Христос посеред нас! У нинішньому Євангелії від Марка ми почуємо наступне. Я двері, коли через мене хто війде, спасеться, і той війде та вийде, і пасовисько знайде. Дорогі брати і сестри, Спаситель говорить нам про те, що врятувати свою душу ми зможемо тільки через Христа, через віру в Нього. Тільки через Нього ми знайдемо вічний спокій і вічне блаженство. Нині з Днем Ангела ми сердечно вітаємо усіх, хто носить імена Тетяна, Сава та Петро. Возлюблені у Христі, хочемо, щоб вам запам'яталася добра порада святителя Ігнатія Брянчанинова. Не шукайте і не чекайте любові від людей. Усіма силами шукайте і вимагайте від себе любові і співчуття до людей. І не забудьмо, сьогодні п'ятниця, на трапезі дотримуємося вживання пісних страв.